Наступний мінерал азуріт. Ну, я спочатку покажу. Він такий синьо-фіолетовий колір має. Ну і на звороті. До речі, малюнок схожий на агат. Це просто, ну, скажімо так, підтвердження того, що різні. Азуріт. Твердість 3, 3,5, 4. Щільність 3,8 грама. Блиск скляний. Ну, формула там і купрум, і далі. Азуріт з хімічної точки зору є карбонатом міді. Синій колір обумовлений саме поєднанням міді. Ну, зрозуміло, тут не треба. Тобто в мінералі синій колір дала, ну, і не тільки в цьому, в азуріті, але й в інших теж. Ну, там є і інше поєднання, але в більшості це мідь дає синій колір. І, в принципі, ну, наскільки я знаю, і зелений теж він дає. Назва каменю пішла від персидського слова лазард, що в перекладі означає блакитний. Сучасна назва була закріплена в 1824 році. Кристали азуріта зустрічаються в мідорудних районах США, на Росії, в Алтаї і на Уралі, Казахстані, Німеччині, Африці, в Заїр і Австралії. Малахіт і азуріт інколи створюють мінерал азурмалахіт, з якого роблять ювелірні прикраси. Тобто поєднання двох мінералів, малахіт і азуріт, в даному випадок ми азуріт розбираємо, може створитися новий мінерал, це азурмалахіт. А в європейському живопису з 15 по 17 століття на основі азуріта робили синю фарбу для фрескового живопису, яку частіше використовували, ніж фарбу на основі лазуриту. Тобто, подрібнивши мінерал, додавали і таким чином робили синій колір фарби.
Інші назви. Горна синь, це старовинна назва. Мідна лазурь. Далі. Мідна синь. Шессіліт. Це від місця народження, місто Шессі у Франції. Далі, знаки зодіаку. Це Водолій і Терези. Енергія архівуюча жіноча, ну, або інь, впливає на горлову, ну, на уста і лобну чару. Далі властивості. Лікувальні властивості. Ну, для зняття стресу вважається, що синій колір азуріту має заспокійливий ефект, допомагаючи зняти нервову напругу, стрес та незапокоєння. Його рекомендують тримати в руках або класти на лоб під час відпочинку. Ну, раз лягли і собі <laughs> на лоба поставили. Поліпшення кровообігу. Азуріт може позитивно впливати на кровообіг, очищуючи кров і зміцнюючи стінки судин. Вплив на щитовидну залозу. Його часто прикладають до області горла, знаючи, що він сприяє нормалізації роботи щитовидної залози. Азуріт лікує гіпертонію, скорочує час зростання кісток, допомагає з меланхолією, галюцинаціями, істерією, епілепсією, хворобами очей і інфекційними захворюваннями шкіри. Ну, я сумніваюся, що, скажімо, воно допоможе венеричним, але це я так, просто додатково. Очищує кров і жовч. Вироби допомагають спалахами гніву, страху і стресу. Є дані, що азуріт корисний для зупинки астматичних приступів. Ну, скажімо так, знов скажу, що яким чином, це вже ви вирішуєте, яким чином його використовувати. Важливо пам'ятати, що азуріт містить мідь і може бути токсичним при внутрішньому застосуванні. Ну, поясню, чому я це написав, да? Ну, ми були якось, скажімо, в краях Америки і Домініканська Республіка. І там був, не пам'ятаю місто, там, де був брат Колумба. І отам якраз, ну, в них раніше...
Пуерто-Плата.
Ну, або Пуерто-Плата, або В Домінікан.
Домінікан.
Ну, Домінікана Репаблік. Домініканська Республіка. Є Домінікана, є Домініканська Республіка. І вони використовували мідний посуд. І помирали люди із-за того, що вони використовували саме постійно мідний посуд. І від міді вони помирали. Тому це не байки. І, ну, зрозуміло, це треба кожен день їсти з міді, і це не один рік. І тоді людина може, скажімо, да, заповнитись <laughs> міддю, накопичити мідь і вийти з ладу. Чи можливо це, скажімо, через мінерал? Ну, майте на увазі. Далі. Магічні властивості. Третє око – інтуїція. Азуріт вважається одним із найпотужніших каменів для розвитку інтуїції та активації третього ока. Ну, скажімо, це кажуть езотерики. Третє око – це поняття ясно, ну, чути і бачити, скажімо так. Його використовують для посилення ясновидіння і поліпшення медитації за допомоги в отриманні духовних знань. Ну, що таке духовне знання? Знання – це путешествия, подорожі, подорожі по Наві, спілкування в Наві.
відкриття родової пам'яті. І, ну, знову ж таки кажу, що моя особиста думка – це звичайна антена. Але вона діє, вона посилює ваші можливості. І якщо у вас хоч трошки є чогось, то воно може допомогти. Духовна свідомість. Цей камінь сприяє духовному зростанню, допомагає розширити свідомість і налагодити зв'язок з навними силами. Він допомагає поглибити розуміння власного призначення. Ну, це якщо ви занирнете в хроніки Акаші і побачите своє життя, ким ви були, і тоді ви зрозумієте, яке ваше призначення в цьому. Зняття блоків. В езотериці азуріт використовують для розблокування енергічних каналів, які заважають творчості, спілкуванні та особистому розвитку. Він допомагає звільнитися від старих установок та страхів. Ну, його можна, в принципі, використовувати як і для чар, ну, також для інших методик для розблокування.